Всім привіт! Сьогодні розкажу вам, як смачно засолити червону рибу вдома. Для рецепту нам знадобиться червона риба, сіль та цукор. Точна кількість інгредієнтів у описі до відео. Спершу ретельно промиваємо червону рибу та просушуємо паперовими рушниками. Сіль та цукор з'єднуємо та ретельно перемішуємо. Ретельно натираємо червону рибу готовою сумішю з обох сторін. Кладемо рибу до контейнера, у якому вона буде солитись шкіркою доверху, аби вона не завітрювалась. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо до холодильника на дванадцять годин. Через дванадцять годин дістаємо рибу з холодильника, зливаємо рідину, яка виділилась, а також просушуємо рибу паперовими рушниками. У результаті у вас вийде неймовірно смачна слабосолена риба, яку ви ніколи не знайдете в магазині. Крім того, що вона виходить смачнішою, вона обійдеться вам дешевше. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!